Творча зустріч Леоніда Горлача зі своїми друзями, шанувальниками, колегами розпочалася з того, що автор зачитав декілька своїх віршів стосовно сучасної ситуації в країні.
Поет повинен бути на вістрі часу, поет повинен вболівати за те, що робиться з його народом, от, а відтак, значить, бути активним. І я намагаюся так робити, що не ховатися в експерименти, а думати про те, що робиться з Україною зараз, яке її майбутнє, яке минуле було.
У дві тисячі тринадцятому році Леонід Горлач отримав національну премію імені Тараса Григоровича Шевченка за ліричну збірку «Знак розбитого ярма». Як зазначає сам автор, наповненість цієї збірки зараз як ніколи актуальна, хоча й писалася ще два роки тому.
Вірші кількох останніх років, те, що наболіло вірші, дві поеми, там, значить, які абсолютно, значить, актуальні за тематикою. От, і, в принципі, а за формою, за всім, що воно було, це просто, значить, розвиток тих е, традицій, якими я займаюся життя у поезії. От, це і класичний вірш, це і музика у, у вірші, щоб кожне слово звучало, от, і багато-багато чого іншого.
Перша серйозна журналістська публікація Леоніда Горлача датується тисяча дев'ятсот шістдесят сьомим роком у газеті «Комсомольський гарт». І з того часу публіцист не покидає журналістську ниву, працюючи в газеті «Отчий поріг». За словами автора, писати провокаційні статті він почав значно раніше, ще у четвертому класі.
Тоді я писав дописи в районну газету, от, викривав, гнівно таврував дії голови колгоспу, який там погано доглядав поля, комбайнера, який, навіть, дуже багато зерна залишав у бункері, і воно висівалося разом із соломою в стерню, і багато-багато іншого.
На превеликий жаль, на рідній Чернігівщині мало знайомі з творчістю автора, а вона заслуговує достойної уваги. Адже, як зазначає сам автор, поет – це не лише творча особистість, а й слуга народу.